В рамках проекту SPILNO з партією гуманітарної допомоги та автомобілями для ЗСУ до Луцька прибули волонтери зі Швеції, які разом з волинськими волонтерами зібрались у поїздку на схід.
Це Енді, він з Швеції, це волонтер, який з нами вже більше ніж 3 роки. З самого початку повномасштабного вторгнення він один з перших приїхав з країн Скандинавії і щоразу приїжджає з різноманітною допомогою, акумулює ті чи інші територіальні громади, які сьогодні дуже багато допомагають і для Волині, і для України в цілому.
Наразі Енді приїхав з низкою пропозицій від міст-партнерів в рамках співпраці з територіальними громадами на прифронтових територіях на сході України.
Вони будуть дуже допомагати і по відновленню енергетики, також по відновленню систем постачання води, по тепломережах, це там і насоси, ну, різноманітна така техніка, якою вони зараз будуть працювати. І цього разу він зараз долучається до проєкту SPILNO і разом з нашими хлопцями будуть прямувати на схід по 4 військових частинах, їдуть з допомогою, з медичним спорядженням, з різноманітними там, це і старлінки, і мавіки. Тому хочемо вам подякувати, ви дуже молодець. Він
Енді вже не вперше доставляє авто для Збройних сил в Україну. Цього разу санітарний автомобіль «Опель Комбо», який спеціально облаштований ношами для евакуації поранених військовослужбовців.
I'm coming here for my 14th time, and we have collected in Sweden materials for an emergency ambulance.
Я приїжджаю сюди 14 раз, і ми зібрали в Швеції матеріал для екстреної швидкої допомоги. І ця машина оснащена всім необхідним обладнанням, яке має звичайна швидка допомога.
So it's equipped with the carrier and all equipment a normal ambulance has, but it's less visible.
Це авто невелике і досить мобільне, в нього легко завантажити пораненого, тому я дуже сподіваюся, що це буде корисно на фронті.
В цей момент на територію майданчика під'їжджають волонтерські буси, завантажені допомогою та автомобілями для військових. На чолі колони – волонтер Олександр Новосад з Затурцівської громади.
SPILNO. Долучилася до нас ще одна організація з Германії, з Німеччини, яку очолює німець Штефан. Неодноразово допомагав нашим військовим. Вони напряму до нього зверталися з проханням за автомобілями. В тій організації є наші українці, які повиїжджали під час там, до війни, після війни. Дуже їм вдячні.
Олександр каже, нічого зайвого. Везуть лише необхідне по запитах військових з різних бригад. Колеса, інструмент, медицину, старлінки, планшети, дрони і трішки домашніх смаколиків від господинь Затурцівської громади. А ще в останній момент Лариса Новосад з кав'ярні «Старе місто» підвантажила кавою, енергетичними наборами, солодощами і передала для 100-ї бригади монітор. Ну і, звісно, автомобілі.
Одна машина Штефана, одна машина на Нацгвардію. Відкривали банку, збирали для нашого, він з нами їздив, волонтерів, пішов в Нацгвардію служити.
І ще одна машина з 14-ї бригади, яка ремонтувалася, забрала з Куп'янська, відремонтувалася і їде назад.
Олександр Новосад каже, зараз організувати поїздку на схід і зібрати необхідну допомогу стало набагато важче. Ще важче знайти водіїв. Цього разу вперше на Донбас вирушає молодий хлопець Ігор Поліщук.
Мене попросив мій друг Олександр Новосад завести хлопцям машини і так само звідти поломані привезти. І якщо не допомагати військовим, то хто буде допомагати? Треба якось чим можеш, тим допомагаєш.
Бізнесмен Михайло Смолка постійно допомагає волонтерам в організації таких поїздок і закликає усіх доєднуватись і підтримувати проєкт SPILNO.
Долучайтеся до проєкту SPILNO, допомагайте хлопцям нашим військовим. Їм сьогодні це необхідно. Слава Україні!
Героям слава!